Я чітко пам'ятаю ще зі школи, як нам на уроці фізики розказали, що таке надпровідники, що це такі матеріали, які зазвичай при дуже холодних температурах демонструють нульовий електричний супротив. І що якщо б ми взяли і замінили наші поточні лінії електропередач на надпровідники, то ми б заощадили дуже-дуже-дуже-дуже багато енергії, яка на сьогодні просто йде в нікуди через те, що через супротив електричний дроти розігріваються. А якщо б це були надпровідники, то це все було б максимально ефективно. Але цього не роблять, тому що у нас нема таких надпровідників, які б демонстрували цей ефект в умовах температури на Землі. І я пам'ятаю, як у мене виникла думка, то бляха, чому ж вони не зроблять максимально очевидну штуку, невже я перший здогадався? В чому проблема? В тому, що на землі тепло, тому треба знайти холодне місце. Де холодне місце? Космос. В космос закидуємо дофіга сонячних панелей, від них максимально ефективно робимо дроти з надпровідника, ведемо якось на землю, під'єднуємо, бам, у нас максимально ефективна електроенергія ще і без втрат через супротив. Я навіть пам'ятаю, як на останньому листочку конспекту, я все туди перегорнув, там вільне місце, і я там намалював схему, що, мов, у нас сонце, от у нас земля, от ми беремо, закидуємо електричні панелі сонячні, під'єднуємо все до землі, а в принципі нас ще й нічого не обмежує, ми можемо все сонце отак от навколо зробити з електричних сонячних панелей, якщо захочемо. І вже потім я дізнався, що був такий чувак, як Дайсон, який придумав цю концепцію сфери Дайсона до мене. А також я дізнався, що в космосі насправді не так холодно, як я думаю, і насправді, якщо ми там помістимо якісь дроти, то вони будуть розігріватись, і вони не будуть працювати як надпровідники. Потім я ще дізнався, що і надпровідників у нас стільки нема, і матеріалу для сонячних панелей стільки нема, але все одно оця ідея, що чого ж вони, бляха, не зроблять очевидну штуку, вона з'являється доволі часто і не тільки в цьому аспекті. Тому в цьому випуску нашого подкасту я хотів би з вами поговорити про якраз декілька таких питань, які на поверхні здаються дуже логічними, але насправді вони мають також логічну і відповідь. По-перше, астронавти страждають від того, що якщо довго знаходишся в мікрогравітації, у тебе зменшуються кістки, зменшується м'язова маса, це погано для організму. Але ми знаємо, що можна зробити штучну гравітацію обертанням. То чому ж, бляха, вони досі цього не зробили? Чому ніхто не експериментує з розкручуванням якихось штук? Чому не зв'язати два там Крю Дрегона якимось дротом чи тросом і розкрутити їх навколо центру? Чому досі ніхто цього не зробив? Це ж ніби очевидно. Друге питання, яке ми сьогодні будемо розглядати, це космічні місії. Ну, наприклад, якийсь там космічний телескоп чи там Орбітальна місія до Сатурну, є така як Кассіні, будь-яка насправді велика місія дорога, якщо її вже розробляють, якщо вже вкладають дофіга грошей, чому ж, бляха, не зробити їх 2, 3, 5, 10 і не запускати їх постійно? Ви ж вже це, ну, один раз навчились зробити, ще одну зробити набагато дешевше, ніж першу. Чому у нас завжди роблять тільки одну копію, наприклад, того ж Джеймса Веба? Ну і третій момент, який ми сьогодні розглянемо, це сонячні панелі на Марсі. Тому що все, що летить на Марс, страждає від банальної штуки – пил. Пил акумулюється на сонячних панелях. То чому ж NASA не візьмуть від якоїсь машини банальної якийсь двірник і не поставлять на ці сонячні панелі? Він буде туди-сюди їздити і відчищати цю сонячну панель. Чому? Це ж очевидно, чому вони досі цього не роблять? До речі, якщо ви думаєте, що прямо зараз знаєте відповідь на одне або на всі з цих питань, можете прямо зараз поставити на паузу і в коментарях написати щось на кшталт «відповідаю до прослуховування» і далі розписати свою відповідь, а потім порівняти з тим, з яку відповідь дам вам я. Буде такий, може, цікавий інтерактив. Так що, пані та панове, вітаю вас на нашому космічному кораблі під назвою «Земля», що продовжує свою подорож галактикою «Чумацький шлях». Зоряний тиждень 534, з вами, як завжди, я, біологічна нейромережа Антон Позняков і подкаст Шопоко. Тож, давайте перейдемо до штучної гравітації. Ми знаємо, що у нас можна отримувати штучну гравітацію шляхом обертання. Ми це бачили в багатьох прикладах, в фільмах, я так сходу можу згадати, що перше мені з такими кораблями, де є оця штучна гравітація за рахунок того, що є якийсь обертаючийся модуль. Ну, це було точно було в «Космічній Одіссеї» Кубріка, це точно було в «Пасажирах», це точно було в «Аватарі», це точно було в «Марсіаніні», це, мабуть, ще дуже багато де було. Це, в принципі, логічний крок, щоб якось зробити перебування в космосі більш адаптованим до людського тіла, тому що нам треба гравітація, щоб підтримувати своє тіло в правильному стані. То чому ж досі ніхто цього не зробив? Здавалося б, це не важко. Ну, на МКС якийсь модуль з обертанням було б, мабуть, не дуже практично робити, тому що будь-які деталі, які рухаються, особливо великі, це якась небезпека. Також ще один аспект щодо штучної гравітації, яка створюється обертанням, нам треба робити доволі великий цей обертаючийся модуль, тому що є така штука, як ефект Коріоліса. Фактично, це, ну, якщо різні сили діють на вашу голову і на ваші ноги. Тобто, якщо різниця в вашому зрості достатня для того, щоб відчувати ці ефекти. Це може дуже погано впливати на вестибулярний апарат, і це не дуже приємно. Тому треба робити великий радіус того, що буде обертатися. Але все це все ще можна вирішити, і вирішується це доволі просто. Ми беремо два корабля, умовно два Дрегона чи Крю Дрегона, з'єднуємо їх тросом, хай навіть дуже довгим, щоб ефект Коріоліса взагалі ніяк не впливав, ну, скажімо, там 500 метрів. Не такий великий трос, можна собі уявити, нічого надзвичайного. І беремо ці два корабля і розкручуємо їх навколо центру мас. Тобто у нас буде два корабля, які з'єднані тросом і обертаються. І таким чином в кожному кораблі буде штучна гравітація. Підібравши правильну швидкість обертання, ми зможемо навіть імітувати різну гравітацію. Можемо зробити ефекти як на місяці, як на Марсі, можемо зробити земну гравітацію, якщо треба. Все це просто контролюючи обертання цих двох модулів навколо один одного. І чому ж до цього це ніхто не зробив? Це ж, ну, виглядає супер просто. А відповідь, на жаль, вона дуже проста і банальна. Так, зробити це насправді доволі просто, і я не бачу технічних причин, чому це не зробити. А причина в тому, що на це ніхто не хоче давати грошей. Все супер банально. <laughs> Це дуже-дуже цинічна відповідь, але так і є. Бо посудіть самі, якщо у нас запускається Crew Dragon, 4 місця на ньому зазвичай продається, ці місця продаються десь, ну, умовно, щоб так округлити, по 50 мільйонів. Тобто один запуск одного Crew Dragon буде коштувати приблизно 200 мільйонів. Ну, плюс-мінус. 200 мільйонів доларів, а таких треба два. А не просто два, а ще із якоюсь додатковою штукою, яка буде поєднувати їх тросом, буде контролювати. Коротше, треба зробити якісь додаткові штуки. Тобто, умовно, така місія, яка одноразова, тобто вона однофункціональна. Ти після того, як зробиш це обертання, ти не хочеш потім якось ще розраховувати до подальшу місію, щоб там летіти до МКС чи ще кудись. Тобто це ось треба окремо запускати два корабля і нічого більше. І це, ну, давайте прикинемо, що це буде мінімум коштувати десь 500 мільйонів доларів. Тобто два Crew Dragon плюс 100 мільйонів на всю цю додаткову розробку, що може бути насправді набагато більше. І проблема в тому, що ані NASA, ані жодна приватна ініціатива не бачить в тому, щоб на декілька днів зробити оцю штучну гравітацію, не бачить приводу витрачати на це 500 мільйонів. Також тут варто зауважити, що на сьогоднішній день, наприклад, якщо ми говоримо конкретно про Crew Dragon, як фактично єдину капсулу, яка могла б зараз такий експеримент проводити, їх зараз, в принципі, існує в світі 5 штук різних. І два з них треба задіяти для цієї окремої місії. Це означає, що додаткове навантаження буде на інші три, тому що один чи два можуть бути на МКС, інший як підстраховувач, і тоді, якщо два запускаються в космос одночасно, приймають участь в цьому експерименті, це все накладає додаткові ризики на SpaceX, на NASA і так далі. Тому штука ця дуже валідна, дуже реалістична, ніщо немає ніяких технічних моментів, які б це забороняли, але банально ніхто не хоче витрачати на це гроші. І саме тому навіть найпростіший експеримент, який можна було б зробити, не додаючи нічого там до МКС, він коштує занадто дорого, він може проіснувати за один запуск там, буквально там декілька днів, можливо, тиждень, і все. Він не перманентний і дуже дорогий. Навіть в такому вигляді. Друге питання, яке у нас є, чому не будують багато копій одного і того ж телескопу чи місії якоїсь, коли вже ви вклали гроші в розробку, ви все це придумали, це все левова частка того, що треба витратити в плані грошей, чому будують тільки одну копію? Ось Джеймс Веб, його будували 25 там з хером років. На нього витратили 10 мільярдів, може навіть більше. І більшість з цих грошей вона пішла на розробку, на там випробування матеріалів, на інженерів, які це все придумували і так далі. То чому зробили тільки один? Зробили б одразу там 2, 3, 5. І кожен наступний коштував би дешевше. І мали б декілька телескопів. Тут відповідь, на жаль, також банальна. Так, дійсно, якщо використовувати вже існуючі якісь інструменти розроблені і робити по декілька копій, у вас буде кожен наступний дійсно дешевше. Але з космічними місіями, з телескопами проблема в тому, що вони проєктуються під дуже специфічні задачі. Тобто у нас от є телескоп Джеймс Веб, який вирішує дуже специфічні задачі. От у нього є там тепловий щит, який розгортається, щоб він був холодний, в нього є конкретні специфікації під інструменти, під дзеркало і так далі. І запустити ще один, він буде робити таку ж саму дуже специфічну програму. Так, вони вдвох, ось якщо б у нас зараз було два Джеймса Веба, вони б вдвох набагато швидше б робили всю цю програму. Тобто замість спостережень, які зараз робить один Джеймс Веб, можна було б зробити їх вдвічі більше. Але Це все ще означає, що ці додаткові спостереження дуже багато коштували. На жаль, якщо ми говоримо особливо про телескопи, виготовлення – це велика частка. Тобто так, перший Джеймс Веб коштував би умовно там 10 мільярдів, а наступний коштував би, ну там, не знаю, там 5, 3. От давайте, навіть якщо взяти, щоб він в 10 разів другий був дешевший, коштував би він ще мільярд доларів. Але чи отримали б ми щось інше? Так, ми б трохи швидше отримували дані, але глобально ми б отримували все ще ті самі дані від такого ж саме телескопу. Тому що це все ще був би інфрачервоний телескоп, так, дуже крутий, з дуже великою роздільною здатністю, але цей наступний мільярд ми могли б витратити на інший телескоп, який би робив іншу задачу. На якийсь там Ненсі Грейс Роман, чи на якийсь ультрафіолетовий телескоп, чи на якийсь там телескоп в рентгеновському спектрі, чи на будь-яку іншу спеціалізовану місію. Тобто тут просто, ну, робити копії нема сенсу. Це не означає, що розробки завжди одноразові, що вони не перевикористовуються. Наприклад, місія, що зараз летить до Психеї, вона базується на максаровських технологіях. Тобто там частково використовується, там, здається, шасі використовується від максаровських супутників. Тобто це технології, які ось багаторазові, просто адаптуються під кожну конкретну місію. Чи можна, наприклад, взяти ровери, як Spirit і Opportunity, це фактично близнюки, як Curiosity і Perseverance, які також мають дуже різне наповнення наукове, але фактично мають дуже схоже шасі, тобто технологічно вони перевикористовують багато технологій, і за рахунок цього, наприклад, місія Perseverance набагато дешевша, ніж могла би бути, тому що вона використовує технології, які вже були розроблені там для Curiosity і так далі. Тобто, загалом не роблять багато копій одних і тих самих телескопів, банально через те, що вкласти гроші в наступний технологічний крок, в наступний якийсь спеціалізований момент набагато вигідніше, ніж просто повторювати одне і те саме, тому що, ну, інструмент, він зазвичай все одно зробить все, що заплановано. Тобто запускаєте ви Джеймс Веб, він усі ваші спостереження, які ви хотіли б, він зробить. Тільки, ну, це може зайняти багато часу. Але все, що ви отримаєте, якщо запустите другий, саме такий самий Джеймс Веб, ви просто пришвидшите ці дані, ви не зробите якісь нові дані. А якщо ви спеціалізуєте інструмент під якісь конкретні задачі, тоді ви будете отримувати набагато більше нових даних. Ну і останній момент на сьогодні, який ми розглянемо, це чому так багато у нас скаржаться на те, що сонячні панелі закидує пилом на Марсі? Здавалось би, очевидна штука. Якусь берете від <laughs> якоїсь Тойоти, тому що вони дуже надійні, двірник, чи берете від Тойоти якусь бризкалку і все. Ну, тобто скло на машині воно тре, чому ж воно не може терти сонячні панелі? А тут відповідь також дуже банальна і все зводиться до інженерних ресурсів, які є. Коли проєктуються місії, вони дуже мають бути енергоефективні, і також вони мають дуже бути ефективні по своїй масі. Тобто у нас є така штука, як бюджет маси. От давайте візьмемо якийсь там модуль InSight. Останній приклад, як марсіанська місія вмерла через те, що засипало сонячні панелі пилом. У нього був бюджет плюс-мінус 50 кілограмів. Тобто ви умовно можете поставити на нього 50 кілограмів якогось наукового навантаження. Це ваш бюджет маси. Якщо ви додаєте туди якийсь двірник, двірник має бути сама штучка, так? Її треба спроєктувати, ну, хай це невелика проблема. Їй треба моторчик, їй треба ще щось. Це вже віднімає у вас там, я не знаю, кілограм. Може більше, 2 кілограми. Це означає, що ви можете менше наукових даних зібрати, тому що ви можете менше наукових інструментів замість, тому що не можна просто додати ще кілограм. Треба цей кілограм забрати у якогось наукового інструмента, який міг би летіти замість цього двірника. Також проблема з двірниками, що марсіанський пил дуже абразивний, і возити, навіть якщо ви десь візьмете воду і будете щось там бризкати, яка буде випаровуватись на Марсі, тому що там дуже низький тиск, тобто не можна просто взяти і побризкати водою. Треба буде на суху якось терти, а якщо на суху, то марсіанський ґрунт, він дуже абразивний, він буде тільки шкрябати ваші сонячні панелі і може зробити набагато більше шкоди, ніж користі. Ну і також ще момент, що будь-який механічний елемент, який ви додаєте, це додатковий час на розробку, це додаткові точки, які можуть зламатися, це додаткові якісь елементи, які треба перевіряти, тестувати і так далі. Це все гроші, це все маса. І головне, що це може недостатньо взагалі дати вам якогось гарантованого продовження вашої місії. Місії не просто так робляться з якимось часом, який вони мають пропрацювати. Так, у нас може бути якийсь ровер Opportunity, який замість того, щоб пропрацювати скільки там декілька днів чи місяців, він пропрацював 15 років. І це Такий приклад, до речі, як він <laughs> на сонячних панелях без будь-якого двірника зміг дуже довго пропрацювати. Але при цьому все одно, якщо ви відправляєте якусь місію, додаючи, навіть якщо все успішно пройде якийсь двірник, ви все одно не гарантуєте, що якась інша штука не зламається раніше. Просто в декількох останніх місіях лімітуючим фактором у нас була саме сонячна панель. Але бувають і інші приклади. Ну, як, наприклад, гелікоптер Ingenuity. Він же ж не через те, що у нього сонячна панель перестала заряджатись, зламався, а через те, що він не помітив, куди треба сідати, і розбив свої ротори. І таке буває. А якщо б він ще політав, ще політав, то ну, лімітуючим фактором могла б стати сонячна панель. Тоді б всі сказали, а як же вони не чистили сонячну панель? Але ну, банально додавати ще одну точку, в якій щось може зламатися, це буде тільки ускладнювати апарат, і далеко не факт, що дасть йому ту вигіду, яку ви очікуєте. Ось такий сьогодні вийшов випуск, ось такі у нас відповіді на питання, чому ж, бляха, вони не зроблять те, що мені здається очевидним, і деякі з цих речей справді здаються очевидними. Але, як бачите, є на них доволі раціональні і логічні відповіді. До речі, цікаво буде порівняти, що ви написали, якщо ви хтось писав в коментарях, з тим, що ви написали до того, як я щось пояснив, чи співпадає, чи може у вас є якісь інші причини. Насправді, ну, те, що я розказав, не є єдиним і однозначним поясненням, можуть бути і інші фактори. Так що на цьому на сьогодні все. Якщо у вас залишаються якісь подібні питання, кидайте мені їх. У мене є пост на Patreon, в якому я збираю питання на наступний Q&A, який виходить в форматі Шопоко Екстра. Він безкоштовний для усіх, так, він на Patreon, але він безкоштовний, не треба ніяких грошей заносити, просто проходите по посиланню в шоу-нотах і пишете там своє питання, якщо хочете, щоб я на нього відповів в такому ось форматі Шопоко Екстра в аудіо. Ну і, як завжди, велике дякую тим, хто на Patreon все ж таки підтримує проєкт. Це справді важливо для мене, і це для мене індикатор, що ви взагалі хочете, щоб це все далі виходило. Тому, якщо у вас є така можливість, ні в чому собі не відмовляйте. Ну і, звісно ж, продовжуємо підтримувати Збройні Сили України. Посилання також є в шоу-ноутах. На цьому все. Хай буде з вами сила і до наступного тижня.